Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами роздумуємо про святу тайну подружжя. Святу тайну подружжя називають ще вінчанням або церковний шлюб. Це союз чоловіка і жінки, де Господь через свого священнослужителя подає благодать для того, щоб подружжя могло долати різного роду перешкоди та труднощі у своєму спільному житті. Святий апостол Павло називає святу тайну подружжя великою тайною і порівнює її як єдність Христа та церкви. А сам Господь Бог визначає подружжя такими словами: «Так то полише чоловік свого батька та матір, і пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом». Своїм природнім характером свята тайна подружжя є спрямована для добра самого подружжя, а також для народжування та виховання дітей. Церковний шлюб базується на тому, що наречені бажають віддати себе один одному у союз вірної та плідної любові. До сутності подружжя належить єдність, нерозривність та відкритість на плідність. Шлюб починається із церковного благословення, де на християнське подружжя сходить ласка Духа Святого, щоб вони мали силу виконувати свої обов'язки один супроти одного, а також служити Богові разом і заслужити собі на вічне життя у небі. Вінчатися у церкві можна лише один раз, як про це сам сказав Ісус Христос, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. Пам'ятаймо також слова митрополита Андрея Шептицького, який каже так: «Майбутнє належить тим народам, у яких подружжя є святою річчю, у яких родинне життя є чисте та святе». Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Ісусу Христу!